Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід до згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продать своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату. А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам із... з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так, я чому цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. З'являвся мій контакт, і я починав. Працювати дуже просто, понім не надо ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти. Бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність, Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати і приходить домой віддихнуть, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І е, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете заробляти це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.